В області розподіляють понад 45 тисяч доз вакцини від сказу. 17-річному хлопцю пересадили шкіру від посмертного донора. Шукають нових господарів. Історії собак з притулку милосердя.
Розкладаємо вакцину, в якій середині є блістер з вакциною, приманку. Розкладаємо в місці і ставимо мітку для контрольної перевірки. Перевірку будемо проводити на четвертий день, чи тварина з'їла приманку.
У Львівській області вакцину від сказу в лісах розкладають вручну спеціалісти лісового та мисливського господарства. До повномасштабної війни це робили за допомогою авіатранспорту. За словами начальника обласного управління ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Володимира Подоляка, цьогоріч 45 700 доз вакцини розподілили на всю Львівську область.
За два останні роки випадки сказу в нас збільшилися, але тут є деякі пояснення і деякі такі, як то кажуть, природні фактори. На сьогоднішній день заборонене полювання, заборонений відстріл в дикій фауні. А основним переносчиком сказу це є лисиця. Ситуація по сказу в нас контрольована. Я думаю, що після цього, як ми, так сказати, провакцинуємо дику фауну, то я думаю, що ситуація піде на зменшення.
Випадків сказу побільшало після початку повномасштабної війни, розповів голова Дрогобицького товариства мисливців та рибалок Богдан Сушериба. Адже тоді тимчасово призупинили викладку вакцини. За його словами, за цей рік у Дрогобицькому районі вбили 9 лисиць, 4 з них мали позитивний результат на сказ.
Основний характерний такий показник – це лисиця боїться води, перестає їсти. В принципі, харчуватися. І агресія. Це може визначатися чим? Нападати на собак, більше підходити до населених пунктів. Інкубаційний період проходить до 2 тижнів.
Заразитись сказом можуть і домашні тварини. За цей рік на Дрогобиччині зафіксували 4 таких випадки, розповідає керівник Дрогобицької державної лікарні ветеринарної медицини Валерій Мацюк.
Тварин, які були загинули, ми відібрали патматеріал, відвезли в лабораторію для дослідження, прийшло підтвердження і накладалися карантинні обмеження на дане село і плюс 5-кілометрова зона відносно вогнища сказу. Згідно інструкції, в вогнищі сказу і 5-кілометровій зоні проходить вимушена вакцинація. Тобто ми виходимо бригадами, вакцинуємо всі домашні тварини, коти, собаки, Проти сказу вакциною і 2 місяці спостерігаємо за даним вогнищем.
За словами Володимира Подоляка, у Львівській області є понад 100 груп, які розкладають вакцину. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.
На судове засідання прийшли покупці квартир, які досі не отримали своє житло. Ярина Мелень – представниця ініціативної групи. Її однокімнатна квартира коштувала понад півмільйона гривень.
Ми навели контакти і спілкуємося зі всіма сторонами конфлікту. Тобто ми всюди стараємося заявити, що ми є, ось такі в нас потреби, ось такі в нас вимоги, прошу нас чути, прошу до нас дослухатися. Ми контактуємо з старою дирекцією, з новою дирекцією, з власниками землі. Ми контактуємо з Давидівською ОТГ, на території якої, власне, відбувається наша будова, незважаючи на ту всю ситуацію, що нічого не будується, але тим не менше квартири у вільному продажі, вони в інтернеті на сайті Rubicon Group досі є. Так. І от, користуючись тими даними, які є на тому сайті, то ми порахували, що продано 360 квартир.
Нагадаю, у Львові забудовник «Рубікон Груп» на півтора року затримує введення в експлуатацію новобудови. Інші будинки житлового комплексу «Етнодім» на нульовій стадії будівництва. Від червня у компанії забудовника змінилося керівництво. Інна Гищук – представниця нової дирекції. Каже, на рахунках компанії немає грошей, які люди інвестували у житло.
Аудит зараз в процесі, оскільки дуже великий обсяг цифр, перш за все, дуже велика кількість людей, які сплатили готівкою, і цього наразі не бачимо на розрахункових рахунках відкритих в товаристві. Проводить, ну, аудит в активній фазі, але він так швидко, важко його швидко провести, оскільки немає документів. Попереднє керівництво досі не передало документи.
Засновником компанії «Рубікон Груп» є акціонерне товариство «Глоріон». Адвокат Іван Хандусенко, який представляє в суді інтереси «Глоріону», запевняє, що «Рубікон Груп» заборгував їм понад 128 мільйонів гривень. Відтак бачить вихід у банкрутстві «Рубікон Груп» та поновлення на посаді попереднього керівника Тараса Іваня, аби завершити будівництво.
Тарас Романович знає план, як це все добудувати, як віддати людям квадратні метри. Але він це не може через те, що його зараз немає в управлінні товариством. Чому йдемо в процес банкрутства? Для того, щоб в процесі банкрутства вийти на процес санації, зайде арбітражний керуючий, зберуться всі активи. Якщо, наприклад, ми розглядаємо найгірший варіант, це якщо ліквідацію, то в процесі ліквідації, в процесі банкрутства є інвестори, які будуть готові купити і добудувати за власний рахунок.
Розгляд матеріалів справи відклали, допоки сторони не нададуть усі необхідні документи. Наступне судове засідання заплановане на 12 жовтня. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із 5 військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Остап Замасло, львів'янин, попри незадовільний стан здоров'я, добровольцем вирішив стати на захист України. Виконував бойові завдання на східному напрямку у складі 60-ї окремої піхотної інгулецької бригади. Загинув 17 квітня, йому було 29 років. Юрій Ізьо, також львів'янин, був звільнений з військової служби за станом здоров'я. Незважаючи на це, одразу після початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Воював на Харківщині та Донеччині у лавах 103-ї окремої бригади тероборони. Загинув 9 вересня, йому було 48 років. Віктор Ігнатовець, мешканець Новороздільської громади Стрийського району. Воював від початку повномасштабного вторгнення. У боях з ворогом отримав поранення, загинув 10 вересня. Андрій Дробишевський, мешканець міста Червоноград. Воїна мобілізували до війська у лютому 2022 року. Йому був 41 рік. Андрій Мисько, житель Самбірського району, був гранатометником військової частини номер 3017 Національної гвардії України. Загинув під час виконання бойового завдання 31 серпня у населеному пункті Роботине Запорізької області.
17-річний Кирило Шульга торік у жовтні потрапив у ДТП.
Я обійшов фуру. Шофер подумав, що я вже обійшов, і він врушив. І я якраз той момент, коли він врушив, хотів відкрити двері, і під фуру мене затягнули.
І коли я побачила його на узбіччі дорозі, мені стало серце на секунду. Я думала, він мертвий. Але коли я побачила, що він живий, то я взяла себе в руки, опанувала, і я зразу знала, що у нас все буде добре.
У Кирила була складна комбінована травма, розповідає дитяча хірургиня Лариса Шевченко.
Дитина мала масивні травми <clears throat> правої нижньої кінцівки з переломами, з дефектами шкіри, з ранами. І через те, що стан був важкий, він госпіталізований в реанімацію. З покращенням стану дитина переведена в хірургію, і весь той час проводилося полікомпонентне лікування хворого.
Аби вберегти ногу від ампутації, пацієнту провели понад 20 операцій. Також йому пересадили шкіру від посмертного донора. Як повідомили на Фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова, це друга дитина в історії української медицини, якій зробили таку пересадку. І перша, якій закрили рани спеціальним синтетичним матеріалом.
Це така як губка, яка кладеться, ну так, якщо простими словами, яка кладеться на рану і проростає його власними судинками, стає його новою дермою, тобто воно залишається в нього назавжди. Воно доволі коштовне, саме тому його в Україні і немає, але оскільки нам подарували, ну, як гуманітарну допомогу дали.
Зараз реабілітація у хлопця триває. Ірина Мочульська, Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
А хто ви такі взагалі?
Поліція.
Я не бачу, що ви поліція. Що, так одягнутися може будь-хто.
Ми показали своє посвідчення. З акторами та декораціями так вчаться протидії торгівлі людьми на умовному сценарії. За ним у реабілітаційному центрі незаконно утримують людей та змушують працювати.
Медична допомога потрібна? Що з рукою? Не розмовляєте?
Ви не розумієте. Потрібно визвати. Він не на національності.
Так вчать працювати спільно та ефективно, наприклад, поліцію, соцслужби та громадські організації. Розігрують різні сценарії, також і ті, де серед жертв торгівлі людьми – діти. Також, за словами учасниці навчань Олени Кальбус, у різних областях трапляється різний підхід у роботі.
Сьогодні в нас є шанс в безпечній обстановці потренуватися з тим, чого ми не робили. Це теж дуже і дуже важливо, бо коли буде практичний випадок, то всі представники, які тут були, принаймні зможуть своїм колегам сказати, що слухайте, це можна зробити не так, як ми робили до того.
Для симуляцій вибрали сценарії, що найчастіше трапляються в Україні в реальному житті, розповідає керівник громадської організації «Чистий аркуш» Ігор Тридуб. Тут, за його словами, учасники тренінгу можуть дозволити собі помилятись на відміну від реальних справ.
Сьогодні ми бачили такі помилки, як недостатній обмін інформацією між різними структурами, що в свою чергу спричинило певну втрату процесу реабілітації і реінтеграції постраждалих осіб. Учасники і учасниці, ми їм не підказуємо, не кажемо, як треба робити, вони це роблять, вони роблять помилки. Потім у нас щодня є обговорення, і ми проговорюємо, якій структурі чого не вистачало, що можна покращити.
Також складність таких випадків, що пов'язані із торгівлею людьми, у тому, аби людям повторно не завдавати моральних травм, каже спеціалістка Міжнародної організації з міграції Анна Кареліна.
Цей аспект в таких дуже стресових реальних ситуаціях, він дуже часто втрачається. Тому дуже великий фокус робиться саме на те, щоб при роботі з постраждалою особою уникнути повторної травматизації, оскільки вже само перебування в ситуації торгівлі людьми є надзвичайно травматичним досвідом.
За словами Анни Кареліної, загалом навчання відбуватимуться у кілька етапів до середини жовтня. Участь у заняттях всього візьмуть 120 людей із 12 областей України. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Богдану Богоносу 21 рік. Він навчається на ветеринара. Більшість часу проводить з тваринами. Каже, вже декілька років мріяв про собаку. Тому, побачивши оголошення від притулку милосердя, прийшов познайомитись з майором.
Я давно мрію про бультер'єра, і в мене є друг, у мами якого своя ветеринарна клініка, я також навчаюсь на ветеринара, і вона вчора просто мені в обід скидує: "Богдан, ти давно хотів бультер'єра, тут зробиш хорошу справу", от якраз так сталося, що віддають, і ну, от сьогодні я тут. <laughs>
Попередній власник бультер'єра майора – військовослужбовець, розповіла доглядальниця комунального підприємства «Лев» Світлана Хижу. Його дружина померла, а він повинен був їхати на службу, тому собачку залишив під опіку притулку милосердя. До клініки волонтери бультер'єра привезли 2 тижні тому. Його оглянули, провакцинували та почали шукати сім'ю.
Дуже спокійний, веселий, цікавий. От, ну, коротше, море позитиву від нього. От дійсно, собака позитив. Не дивлячись на таку його зовнішність, як кажуть, таку трішки, як би сказати, войовничу, чи, може, якесь інше слово буде, от, ну, то зовсім характер зовсім, як то кажуть, протилежність.
За словами голови Львівського товариства захисту тварин Наталі Кузнєцової, зараз у притулку милосердя є близько 4 сотень собак, які шукають нових господарів.
Приїжджають люди зі сходу, не можуть, чи не беруть їх на проживання, на квартиру, чи вони їдуть за кордон, не можуть взяти. Як і раніше, помирають господарі і змушені забирати. Військові зі сходу приїжджають, там когось підібрали, привозять. Ну, по-різному. Якщо до війни в нас в притулку було 250-270 собак, то зараз у нас їх за 400. Більшість людей хочуть здати, і мала кількість людей хоче взяти. Якщо беруть, беруть цуценят або невеликих собак.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.